Ой. Та... Йоп твою. Так, вітаю, вітаю. Ніби непоганий талік, так що поїхали, будемо пробувати. А ну, трошечки отакої. Тенько сюди хить. Все, переключилося. Ага, тут хілочка. Там теж хілочка. О, дробовичочок. Так, ні, не так. Ми хочемо, ми отак хочемо. Трошечки хутесенько так підпилися, під'їлися. Що, ніхто в центр не летить, це я один. О, йо-моє, откуда? Так, це по мені, я не бачу звідки хто. З вікна, ні? А, о, ого, йоханий. Так, та я так само, друже. Так. Битися давай, рідненький. Ти за мною не летиш, не летиш. Хорошо, що там ззаді у нас? Ну, вівцю током прошкварило. Так, десь там стрілянина, щось відбувається. Пішли, під'їдемо. Так, треба обережненько, обережненько. Так, там щось впало. Та, блядь, десь тільки що ж стрілялися ж. Курва пси, блядь. Так, щось нікого не бачу. Ага, щось там стрибнуло. Воно біжить. Ой, розкізячили. Да, оце упориш. Упориш. Ох ти ж. Обожнюю, блядь. Пітушару, блядь. З-під боку. Так, кстати, кущики. Я люблю старий добрий дідовський прийом зі кущиками. Піду вівцю відкрию. Давай, рідненько, хутесенько, будь ласка. Швидше. О, блядь. От таке ото. Та й таке. Відкрилося аж ніхріна. Да. Аж ніхріна, блядь. Так, добре, троє залишилось. Скоріше за все жаба. О, блядь, йомай. Так, давай дивитися, хто де, куди. Що, ні?
Не ожидав такого, да? Та я такого не ожидав, я вам скажу, хлопці. Ну, аж зовсім не ожидав. О! Та... Йоп твою, блядь, ну ти б майже здохло, гля. Скільки в тебе хп буде? Бля, 20 хп, гля. Добий його, друже. Капстати. 20 хп збити, це один раз попасти. Ну, добре, гарний бій.